І сьогодні у випуску наша версія таких подій. Вбивча ніч у психлікарні під Кривим Рогом пацієнт до смерті забив медбрата і втік. Скажений душогуб вкрай небезпечний.
Металлической ножкой стула нанес несколько ударов по голове, один из которых пришелся в висок. Санитар мгновенно умер.
Вбив незнайомку та сховав її тіло у закинутій криниці. Моторошна знахідка у Дніпрі. Ім'я загадкової жертви не можуть встановити навіть копи.
Ба! И сроду такого не было, у нас в роду таких нет.
І підозрілий сморід із сусідської квартири у Кам'янському. Дочка жила із мумією своєї матері. Жінку боїться увесь будинок.
И вот с ней что делать? Газ она откроет, взорвется газ, весь дом взлетит. Или я выйду с дому, из квартиры, она топором меня шарахнет. Ну вот как жить нам и запах, вот как нюхать нам теперь?
Навіть не гальмуючи, влетіла у бетонний парапет мосту і загинула разом із пасажиркою. Починаємо із шокуючої та загадкової аварії у Дніпрі. Близько 8-ї ранку її зафіксували вуличні камери спостереження. На них видно, як чорний легковик їде набережною і на закруглені дороги вилітає на другорядну. Просто дивом не чіпляє водіїв, які чекали там, аби повернути. І навіть не гальмуючи на повній швидкості, буквально таранить бетонну стіну. Всередині знаходять вже мертві тіла 43-річної водійки та її 57-річної пасажирки, яка виявилась колегою жінки. З'ясувало, що обидві не були пристебнуті пасками безпеки. Що ж сталося із водійкою і чи була справна її машина? Припускають, що кермувальниця могла втратити свідомість. Причини загадкової та смертельної ДТП тепер встановлюють експерти. Забив медбрата металевою ніжкою від стільця, викрав ключі та втік із відділення. Вбивча ніч у психлікарні під Кривим Рогом мертвого 54-річного працівника медзакладу колеги виявили лише на ранок, а буйного 21-річного пацієнта і слід запав. Кілька днів психічно хворого втікача-вбивцю копи шукали не лише у нашій, а й в сусідніх областях. І таки знайшли. Де переховувався та якого лиха вже встиг накоїти за свій такий молодий вік. Шокуючі подробиці. З розбитою головою та вже бездиханним медбрата під ранок знайшли в чоловічому відділенні в одній з палат Гейківської психлікарні, звідки і втік небезпечний пацієнт із важкою формою шизофренії. Вбив медбрата, викрав службовий ключ та вночі безслідно зник.
Ну, він вискочив, хто знає, може, через забор. Выскочить мог куда угодно.
Розтрощений стілець з виламаною металевою ніжкою. Саме ним буйний пацієнт і розправився із санітаром. О третій ночі, коли той прийшов до палати з'ясувати, чому підопічний так гучно кричить.
Он схватил стул, разбил этот стул. И этой металлической ножкой стула нанес несколько ударов по голове, один из которых пришелся в висок. Санитар мгновенно умер.
Забив до смерті просто у день народження. Вже зранку вбитому санітару Геннадію Берднику мало б виповнитися 54 роки, 20 із яких він працював у психлікарні.
Очень бережно относился и к работе, и к семье. Он очень хозяйский, он просто добряк, добряк, работяга. Понимаете, не конфликтный. Очень хороший, он воспитал хороших детей. И жена работает в этом же отделении. Могло бы случиться такое и с его женой, понимаете?
Торік тут тотально скоротили молодший персонал, бо за медреформою урізали фінансування. Тепер працівників катастрофічно не вистачає. На 300 психічно хворих, лише 80 санітарів та медсестер, більшість із яких – жінки.
Тяжело, очень тяжело работать, потому что вы же прекрасно понимаете, сказать сотрудникам «работайте, не обращайте внимания», это надо пережить. Этот шок надо пережить всем вместе.
На всю територію психлікарні лише один нічний сторож, а ґрати на вікнах та гамівні сорочки тут вже давно під забороною, бо порушують права пацієнтів.
Это уголовное дело. Какие электрошокеры, дубинки? У нас очень часто проверяют Верховный Совет по правам человека. У нас очень часто проверяет прокуратура. Больные защищены, сотрудники не защищены.
Беззахисним виявився і вбитий медбрат Геннадій Бердник. Тієї ночі у чоловічому відділенні, де лежить аж 40 пацієнтів, були лише він та медсестра.
Больной этот страдает шизофренией, очень злокачественное течение, непрерывный тип. И болезнь его выражается в стойких агрессивных тенденциях. Последняя госпитализация связана с тем, что он угрожал близким родственникам, отцу и матери ножом.
Йому 21, постійний пацієнт психлікарні із раннього дитинства і навіть має судимість за викрадення авто. Утім, через діагноз отримав умовний термін, а згодом кинувся із ножем на батьків. Ті дивом вижили та вмовили сина на чергове лікування.
Услышал какой-то голос, который приказывает: убей, кто рядом идет, или задуши, или, ну, в общем, это непредсказуемо.
Після втечі та вбивства санітара його пошуки тривали 2 доби. Агресивного вбивцю-втікача копи шукали навіть у сусідніх областях, а знайшли зовсім поряд, в кількох десятках кілометрах від психлікарні. За неофіційною інформацією, у будинку родичів в одному із сіл під Кривим Рогом. Там він ховався під ліжком.
Опору не було як такого, скажімо так, правоохоронцям. Наразі в ході досудового розслідування буде встановлено, де ці 2 доби перебував, яким чином він якраз дістався до села.
На час розслідування пацієнта-вбивцю вже арештували без права застави. Цього разу він також навряд чи потрапить до тюрми, але й не до Гейківської психлікарні, а найімовірніше у спецзаклад для психічно хворих злочинців, де вже точно на вікнах будуть грати. Його також розшукують правоохоронці, але, на щастя, цей навіжений нікого не вбив. Проте вдарив домкратом водія просто у голову і прямо під час руху. Травматичний конфлікт на дорозі зафіксували камери відеонагляду. Кермувальник на червоному «Шевроле» їхав центральним проспектом міста. Як просто під час руху до нього підбіг чоловік і через відчинене вікно вдарив його домкратом по голові та втік. Шокований водій вийшов із машини і встиг лише побачити, як повз нього пронісся нападник за кермом ВАЗа. За інформацією правоохоронців, хвилиною раніше ці водії посварилися на дорозі, і один із них в такий спосіб вирішив помститися іншому. 51-річного потерпілого медики оглянули та відпустили лікуватись додому. А от навіженого нападника із домкратом шукають копи. Знайшли вбитою у закинутій криниці, а встановити ім'я загадкової жертви не можуть. Страшна знахідка у Дніпрі. Правоохоронці затримали душогуба, який до смерті забив незнайомку, вкинув її тіло у закинутий водопровідний колодязь на власному ж подвір'ї, засипав землею і кілька днів спокійно гуляв на волі, доки його моторошну таємницю не розкрили копи. Але ж хто його жертва? Сам він не каже, а правоохоронці лише намагаються встановити її ім'я. Натомість матір затриманого мені розповіла, що вбиту жінку у їхній колодязь могли й підкинути та підставити сина. Слідчі у її версію не надто вірять. А чи повірите ви? Дивіться.
Ба! Да и сроду такого не было, у нас в роду таких нет.
70-річна Флюра Шайдуліна показує закинутий водопровідний колодязь у її дворі. Всередині криниці напередодні копи і виявили шокуючу знахідку.
Вот, смотрите.
Снимайте, смотрите. Ничего не сказали представители власти. Вы спросили, с сыном виделись?
Про 34-річного сина Юрія запитали не випадково, адже доки матері не було вдома, чоловіка затримали і відвезли до поліції.
Я приехала, смотрю, открыто все. Думаю, а что открыто? Я спросила еще представителя власти Евгения, он говорит, учудил якобы ваш сын.
Так вчудив, що після гучного алкогольного застілля із випадковою незнайомкою просто у власному ж домі забив жінку до смерті.
Між 34-річним власником вказаного будинку та невідомою відбувся конфлікт, в ході чого останній наніс жінці численні тілесні ушкодження в область голови та тулубу, від чого жінка померла на місці.
Де сховати труп, вбивця довго не думав. Вночі витягнув тіло із дому та вкинув у закинутий колодязь. Ось із цієї криниці дістали мертву жінку, сильно побитою та з переломами по усьому тілу. Приховувати тут жертву вбивці вдалося лише 2 дні. Хто саме повідомив у поліцію про моторошну таємницю чоловіка на дні криниці, копи не кажуть. А от сусіди навіть пригадати не можуть, чи чули щось підозріле у ніч вбивства. Адже до скандалів та бійок у цій родині вже звикли і перестали на них реагувати.
Постоянно там у них крики с матерью, забирают у нее деньги. И он же нигде не работает, пенсию получает, а он у нее забирает. Ну, такого никто не ожидал. Уже такое, чтоб случилось.
Проте матір, яку і ображав син-алкоголік, його захищає і відмовляється вірити, що її Юрій здатен на таке звірство.
Никогда в жизни я не верю, у нас в этом роду нет. Не, ну бывает накричать может, там, если выпьет немного, так я им сказала. А так, чтобы вот кого-то у нас даже в роду таких нету.
Матір навіть не відкидає, що мертву жінку у їхню криницю могли й підкинути та підставити сина, бо їй він розповів, що у ніч вбивства буквально втратив пам'ять.
Я вообще думала, что он-то такое рассказывает. А потом мама говорит, я ее не трогал, я туда-сюда. Что-то подсыпали мне, каже. Какой-то был мужчина. И все. Чекушка водки как стояла. Они распиты, так она и стояла. Видимо, может, и разбежались, откуда я знаю. Тут целая якобы скотба была. А что было, без понятия.
Скільки саме людей пиячили із Юрієм тієї ночі, правоохоронці тільки з'ясовують, але головна загадка – хто ж саме ця забита до смерті незнайомка. Підозрюваний у вбивстві не каже, бо твердить, не пам'ятає. Не знають ім'я жертви і у поліції. Особу вбитої жінки лише встановлюють, а от сусіди Юрія після його затримання нарешті зітхнули із полегшенням.
Я довольная.
Ему туда дорога. Ну, что такое напротив жить, и постоянно он каких-то бомжей, бомжичек всяких водит. Вот его куда-то упрячут, сколько ему там положено, я буду более спокойна, все.
Якщо провину Юрія у п'яній розправі над незнайомкою доведуть за ґрати, чоловік може загриміти аж на 15 років. Попри раптову амнезію, на час розслідування його вже відправили у СІЗО. А от її сусіди із полегшенням зітхнути поки не можуть, бо буквально задихаються від смороду та живуть у постійному стресі. Незрозумілий запах на увесь під'їзд. Загадково зникла старенька бабуся та її агресивна дочка, яка наводить жах на увесь будинок. Моторошна історія із Кам'янського. Кілька тижнів люди не могли добитись від дивної сусідки. Куди ж поділась її старенька матір? Та чому із її квартири доноситься такий неприємний запах? Зрештою викликали копів, бабусю таки знайшли у власній кімнаті, але вже муміфікованою. Чому ж рідна дочка так довго тримала труп матері у квартирі? І через що її боїться ледь не увесь будинок? Від такого небезпечного сусідства, на жаль, ніхто не застрахований. Нестерпний загадковий запах у своєму під'їзді люди помітили ще зо 2 тижні тому.
Я думала, что-то там где-то на улице воняет, или ну, это хоть недели две назад. Но оно прошло потом, вот как гною такой, знаете, или собака сдохла где-то.
Джерело смороду виявили швидко. Це була квартира агресивної 64-річної сусідки, яка жила там із старенькою 93-річною матір'ю.
Я подошла вчера, вот я вызывала милицию, я говорю: "Ленчик, давай что-то делать, потому что это что-то не то". Я подошла к замочной скважине, понюхала, воняет тухлыми яйцами.
Бабусю люди востаннє бачили на вулиці ще минулої осені. Куди так загадково зникла її матір, дочка не відповідала. З'ясовувати подробиці сусіди відверто боялися, адже жінка перебуває на обліку у психлікарні і часто буває геть агресивною.
Женщина больная, психически больная женщина. Страшно, конечно.
Ну, ребята, это первая больница за ней плачет. Вы понимаете, она матюкает, она всех обзывает, она тупотит, она гупает, она бабушку матюкала. Она в квартиру никого не пускает.
Не пускала і поліцейських, які приїхали на виклик сусідів. До квартири копи потрапили лише через вікно по пожежній драбині. Всередині таки знайшли бабусю у власній кімнаті, але вже муміфікованою.
Заходит бабушка, лежит на кровати, все, уже черная мумия.
Що ж сталося із матір'ю? Дочка певнить, її отруїли сусіди.
И зимой, наверное, отравили. Потому что она у меня спрашивала, я трогала ее суп. Я что-нибудь в ее суп добавляла, который она варила. Много всяких подтверждений, что посторонние по нашей квартире лазят в мое отсутствие. Вещи переставлялись, пыль насыпалась. И Мои комнатные цветы травились.
У смерті матері жінка звинувачує не будь-кого, а саму сусідку Ольгу. Про це навіть заявила копам.
Ребята, ну это же бред. Ну если я уже сделала венец безбрачия, что она замуж не вышла. Мне тоже она и цветы с кладбища приносила, и землю. И вот с ней что делать? Газ она откроет, зальется газ, весь дом взлетит. Или я выйду с дому, из квартиры, она топором мне шарахнет. Ну вот как жить нам и запах, вот как нюхать нам теперь?
Їм відмовляють у примусовій шпиталізації сусідки, адже в Україні вона заборонена. А жителі будинку після смерті її матері тепер ще більше бояться психічно хвору та вже одиноку жінку, адже раніше за нею був хоч якийсь догляд.
Мы защищаем права человека. Я говорю, а наши права кто защищает? Вот когда будет нож, молоток, тогда мы вас будем защищать.
Муміфіковане тіло бабусі направили на судмедекспертизу. Справжню причину та давність її загадкової смерті правоохоронці зможуть з'ясувати лише після висновків експертів. Чи то небачена спека так діє на людей, чи то знову ретроградний Меркурій, але загострення ну просто таки атакують. Бив по голові до втрати свідомості. У Дніпрі неадекват напав на двох чоловіків і величезною каменюкою порозбивав їм голови. Дикий напад стався просто під вікнами багатоповерхівки на житловому масиві «Перемога». Очевидці миттю викликали швидку та поліцейських. Навіженого нападника копи затримали гарячим слідом та надягли на нього кайданки. Одного із побитих чоловіків із закритою травмою голови довелось доправити у лікарню. Інший від шпиталізації відмовився. Що саме стало причиною цього кривавого конфлікту, зараз встановлюють правоохоронці. Які б пристрасті не кипіли у ваших гарячих серцях, тримайте свої голови завжди холодними. Бережіть себе, дивіться нашу версію вже наступного тижня і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Але обов'язково коментуйте їх на нашому YouTube-каналі. Чекаю на ваші версії. Побачимось!